Ми на зоні митного контролю Павлово.
Сподіваюся, я не схожий на сепаратиста.
Саша знімає, я теж.
Ярик тоже снимает.
<laughs>
Це знімають на дві камери. О, дивіться.
Да, он, залізничний пропуск.
Це Павло. Наш крайній пункт перед сепаратистами. Пункт оборони. Ми сюди приїхали на великах після найтрайду.
Да. Тут йде желізна дорога, і щоб ніхто не перелазив в Словакію.
Найтрайд дуже вдався. О.
Температура дванадцять градусів тепла.
Висота над рівнем моря яка?
Та висота, щас я не включив висоту.
А скільки сюди кілометрів?
Я не засікав.
Не засікав.
А, от, от Зіни дев'ять чи сім було. Що це таке?
Угу.